Добрий день! Ви на каналі Біблійні історії для дорослих. Мене звати Ольга, і ми разом досліджуємо актуальні сторінки біблійних текстів попри часи. Восьме століття до нашої ери. Прекрасне місто Єрусалим. На престолі цар Єзекія. Його народ ще платить податки асирійському царю на ім'я Сіннахеріб. В перекладі ім'я Сіннахеріб означає «Бог місяця дав мені життя і замінив братів». Історики вважають, що в його родині могли померти всі інші сини, тож цього назвали в честь язичного божества, і був він такий собі подаруночок долі. Коли в Єрусалимі почав царювати Єзекія, то він робив угодне в очах Господа. Він зруйнував капища асирійських лжебогів і відновив віру в істинного, живого Бога. За це Господь благословляв і царя, і народ. Ім'я Єзекія в перекладі означає «Господь моя сила». Уявляєте, друзі, який контраст! Один асирійський цар носить ім'я придуманого, неживого божества, інший – надію на живого Бога. Єврейський молодий цар був благословений. Саме тому він мав і владу, і мудрість. Поряд з ним завжди знаходився один із найсильніших пророків Ісая. Своє царювання Єзекія розпочав тим, що укріпив місто від навали асирійського війська. Велись великі роботи по укріпленню оборонних споруд. Було повністю відремонтовано зруйновані стіни навколо міста. Окрім того, побудували комори для зберігання зерна, вина, олії та інших припасів на випадок довгої облоги міста. Також народ перекрив потік води за межі Єрусалима, що давало можливість іудеям мати стабільні запаси води на випадок довгого оточення. А поза межами міста води не було для ворогів. При цьому треба розуміти, що в місті знаходилось дуже багато жінок, дітей і стареньких.
Та Єзекія, зібравши народ, укріпляв словами: «Не бійтеся, моліться, той, що за нами, сильніший за тих, хто проти нас». Сіннахеріб зі своїми жорстокими воїнами на той час завоював значну частину Іудеї і вже мріяв захопити одне із основних міст – Єрусалим. Він хотів помсти за зруйновані капища його божків, за сміливість і якусь незрозумілу йому віру в якогось там зухвалого живого Бога. На підході до міста асирійці розділилися навпіл. Одна частина з головуванням самого царя Сіннахеріба пішла заблокувати шляхи для підмоги. Інша величезна частина в кількості понад 180 тисяч воїнів обступили Єрусалим. Асирійці не поспішали зайти в місто. Вони вважали, що взяти його буде легко. Тому вирішили психологічно познущатися з жителів. Вони сміялись і викрикували лайливі слова на Бога, на царя іудейського і його невеличке військо. Цього здалось їм замало, тому вони придумали написати лист з погрозами і приниженнями, щоб зломити сміливий дух ще до штурму. Що робити? Цар Єзекія взяв той лист і з пророком Ісая пішли в храм. Єзекія розгорнув лист перед Богом і помолився. Він просив Господа про захист. І Господь через пророка передав відповідь. З ними людська сила, а з вами я, Бог. Не бійтеся, я захищу вас. І ті, хто насміхався, самі побачать силу справжнього Бога. Так і сталося. Господь послав ангела, котрий знищив усіх найзухваліших воїнів, які насміхалися, командирів і можновладців прямо у таборі асирійського царя. Просто і спокійно, без бою. Зганьблений і знеславлений цар асирійців просто втік до свого краю, де був, до речі, підступно вбитий родичами просто в своєму домі. Отака ж доля жде тих, хто нападає на вільний народ, який служить і прославляє живого Бога.
Друзі, молимося про допомогу до нашого Бога Ісуса Христа. Віримо, що Він не буває переможеним. Всі події щодо цієї історії записані в Біблії, в книзі пророка Ісаї, який був особисто свідком цих подій і записав їх для нас з вами. Ми теж можемо просити Всевишнього і милосердного нашого заступника про захист України, воїнів, народу за нашу прекрасну землю. І пам'ятаємо, той, хто з нами, сильніший за будь-яку зброю.